Російський так званий літній наступ. Чимало західних ЗМІ пишуть про те, що, мовляв, він зупинився і зазнає невдачі. Хоча в червні ми спостерігали досить таку активізацію наступальних дій відразу на різних напрямках фронту. Яка ситуація станом на сьогодні і чи можлива друга хвиля цього так званого наступу, адже вже сьогодні буквально з'являються повідомлення про активізацію на всій ділянці Запорізького напрямку?
Можна точно говорити, що ми збили першу хвилю. Ну, по-перше, сам поділ на літню наступальну кампанію, весняну і інші, він є досить таки умовним, тому що бої, в принципі, з високою інтенсивністю тривають постійно. Але те, що ми цю першу хвилю влітку збили, це однозначний факт. Про це свідчить і певна таки стабілізація сумського напрямку, і певні такі прогальмовування росіян, тому що найбільше вони в цьому році поки що рухалися у травні десь за добу, окупуючи близько чотирнадцяти квадратних кілометрів, але знову ж таки ця статистика пов'язана з тим, що вони перед тим, як мінімум пару місяців намагалися рівняти російський, вибачте, сумський напрямок керованими авіаційними бомбами, масовим застосуванням дронів на оптоволокні, і через те, що з'явилася ця зона окупації в двісті кілометрів на півночі Сумщини, через це і середньодобове яке число просувань росіян так само і зросло. Станом на зараз дійсно продовжуються штурмові дії. Найгарячішим, звісно ж, залишається Покровський напрямок, причому це схід Покровського напрямку, а також Торецький напрямок. Я думаю, що все-таки Костянтинівка на час літніх наступальних дій росіян буде номер один, тому що вони з одного боку намагаються рухатися від траси Покровськ-Костянтинівка на північ, щоб більше її загрожувати з західної сторони, намагаються вирватися із Торецька, де на окремих околицях сили оборони ще утримують позиції, створюючи ефект сірникової коробки для тарганів, щоб не випустити росіян на оперативний простір, тому що вони просуватися можуть відносно швидко лише на відкритій місцевості, де воїнам Збройних сил важко закріпитися за якісь природні перешкоди, а також прориватися із боку Часового Яру, бо ми західну частину міста все-таки продовжуємо контролювати, хоча говорили, що цей населений пункт, і, зокрема, це навіть говорили спікери Сил оборони, має впасти за лічені тижні після Бахмуту, але все-таки значні сили ми там скували в цьому напрямку, і там росіяни мають величезні втрати. Стосовно інших напрямків, вони дійсно мають певне просування на Донеччині, зокрема в районі населеного пункту Ялта, Зірка, Толстой, Піддубне, але на території Дніпропетровщини вони ще не зайшли. Зокрема, бійці нашої морської піхоти нещодавно опублікували кадри із населеного пункту Дачна, який знаходиться першим після Донеччини на території Дніпропетровщини. І це було зроблено, зокрема, й тому, що декілька днів тому росіяни вивісили там свою ганчірку, щоб використати це в своїх інформаційно-психологічних операціях. Але це було останнє, що вони зробили, тому що нашими бійцями Ця група, власне, і була знищена. Найбільш кращі для нас новини, звісно ж, надходять із е, Сумщини, тому що там росіяни, в принципі, не воювали якось інакше. Хоча стрижнем цього угрупування була сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, одна із найбоєздатніших, яка неодноразово вигрібала від наших бійців, але все-таки м'ясо закінчилося, нова порція м'яса не встиг, не встигла надійти, і цим скористалися наші бійці, тому що наші просування між населен-, між селами Кіндратівка та Костянтинівка складають приблизно два з половиною кілометра, і ми змогли обійти цей населений пункт із півночі, чим ускладнили становище росіян в цьому районі. На схід від Олексіївки ми просунулися в середньому на три і два — три і чотири кілометри. Ну і по лінії Варачина-Новомиколаївка, де постійно ми атакували, наше просування складає десь два і два кілометри. І причому це те, що зробили сили оборони за останні п'ять днів. Активізація ж на Запорізькому напрямку пов'язана з тим, що саме звідти росіяни до Таганрогу перекидали таку збор, збірну солянку, де були і кадирівці, і підрозділи мотострілецьких частин, і це бачили прекрасно наші розвідувальні структури, бо, зокрема, нещодавно ми там повражали і на залізничних коліях багато паливозаправників, повражали інші логістичні об'єкти росіян, і те, що саме з цього напрямку вони перекидають свої сили, це було зрозуміло ворогу, що ми так само можемо свої резерви із Запоріжжя перекинути на інші більш загрозливі напрямки. Тому ця активізація по всій відтинку фронту пов'язана з тим, що вони хочуть цього уникнути і щоб і надалі тут були присутні значні сили, тому що там активно працюють підрозділи наших безпілотних авіаційних комплексів, наземних роботизованих комплексів, і тут найкраща ситуація, порівняно найкраща, із перевагою еф пі ві-дронів. І ми довгий час все-таки зберігався певний паритет у нанесенні ударів. Зараз росіяни дійсно наростили кількість еф пі ві, дійсно вони продовжують свої атаки, але такі, які були раніше малими штурмовими групами по три-чотири особи, якихось нових резервів великих вони не накопичили, щоб прорвати суттєву лінію фронту там, щоб рухатись до того ж Оріхового, яке є важливим логістичним центром для наших військ, які тримають оборону на Запорізькому напрямку. Тому це більше викликано для того, щоб тримати в тонусі наші війська і щоб наші можливі підрозділи, які могли поповнити інші напрямки, все-таки були прикуті до цієї, цього відтинку лінії бойового зіткнення.
Як довго росіяни зможуть підтримувати е, активний такий тиск і це нагадування про себе на цьому напрямку? Тобто як це довго активізація на Запорізькому напрямку може бути з боку росіян?
Я думаю, що ця активізація може тривати декілька тижнів, тому що це відтинок фронту, який був порівняно найбільш стабільним, там лінія бойового зіткнення майже не змінювалася, а якщо і змінювалася, то просування ворога складало до кілометра, а то й це там сто, двісті п'ятдесят метрів. І, і підрозділи, які там воюють, вони тримають оборону досить давно, там досить таки більш-менш гарна ситуація із першої лінії бойового зіткнення. Там ми намагаємося будувати укріплення, там є лісиста місцевість, яка суттєво ускладнює роботу тих же еф пі ві дронів ворога. Тому, щоб добитися успіхів там, треба якомога більші сили. І те, що вони досить таки не проявляли високу активність порівняно, як підкреслюю, порівняно минулі тижні, дає їм люфт і запас свого гарматного м'яса для того, щоб от, от якомога довше потримати наших бійців у напрузі. Але я не думаю, що я ж кажу, що це може тривати більше, ніж декілька тижнів на цьому відтинку фронту.
Ви вже також згадували про Дачне на Дніпропетровщині. Росіяни, про яке активно заявляли, мовляв, уже було окупованим. Тим не менш, Збройні сили спростували цю інформацію, також опублікували відео, де, власне, ведуться бої на цій ділянці. Ем, Про те, що росіяни, мовляв, вийшли на кордони Дніпропетровщини, вони говорили ще і минулого місяця, як ми пам'ятаємо. Але наскільки принциповим для росіян, чи то пак Путіна, є цей напрямок заявити і дійсно вийти за, на межі Дніпропетровської області, і як багато ресурсів на цю ціль вони готові потратити, і що змінює в короткостроковій перспективі те, якщо вони дійсно перейдуть за межі Дніпропетровської області?
Починаючи з останнього, це не змінює абсолютно нічого. Штурм Дніпропетровщини – це виключно політична задача, яку росіяни хочуть використати у своїх інформаційно-психологічних операціях. Тому я завжди закликав не рухатися в цьому наративі. В нас зараз питання стоїть не окремих територій, не Дніпропетровщини, Донеччини, Луганщини чи Харківщини. Стоїть питання виживання всієї нашої держави. І цей дві тисячі двадцять п'ятий рік багато в чому є визначальним, на чию сторону схиляться шальки терезів, тому що наша війна – це вже війна не загальноєвропейського, а світового масштабу, це війна між західною демократією і східною автократією. На жаль, східні автократії зараз більш ефективні у своєму союзі, ніж західний світ, який все-таки сильно прогальмовує. Навіщо їм це? Для росіян показати, що російська армія, не дивлячись на величезні втрати, просувається і заходить в нові регіони. Для українців посиняти паніку і зневіру, що неможливо перемогти росіян, тому що це набагато більш чисельніший супротивник, і спонукати українське населення вимагати від нашого вищого військово-політичного керівництва, від Зеленського, Сирського, Умєрова, Паліси і інших очільників держави при підписання документу щодо припинення бойових дій на будь-яких умовах. А на Захід це так само протаргетувати, що немає ніякої ніякої ефективності у західній військовій допомозі, що Україна все одно програє і що лінія фронту все одно відкочується на захід, проходячи по нових регіонах. Ось такий в них задача. Якоїсь воєнної задачі захід на території Дніпропетровщини росіянам не принесе. Це навпаки розтягування їхніх сил і відволікання із інших більш пріоритетних для них напрямків. Ну і нам важливо зважати на те, що зараз критично важливо зберегти побільше людей, життя і здоров'я наших військових, а не зберегти території. Стосовно втрат, то росіяни втратили тисячі на цьому напрямку, особливо на перших етапах, коли ось цей шлях до Дніпропетровщини був усіяний їхніми трупами, але все-таки от заради політичної задачі вони будуть це однозначно продовжувати. Але вкотре підкреслюю, нам важливо не рухатись в цьому наративі. На кону питання всієї України і збереження нашої армії, і збереження єдиної лінії бойового зіткнення. І нещодавно буквально західні аналітики підрахували, що якщо росіяни будуть воювати так, як воюють зараз, із такими темпами просування, то ще окупація, повна окупація території нашої держави можлива для них не раніше дві тисячі двісті сорок восьмого року. Тому важливо не впадати в паніку, продовжувати підтримувати збройні сили, ну і все-таки триматися, нам важливо просто-напросто витерпіти цей важкий період турбулентності. Якщо ми будемо в такій ситуації важкій, складній, з таким просуванням ворога, як зараз, наприкінці цього року, то, повірте мені, ми будемо у досить таки вигідній переговорній позиції щодо можливого припинення вогню чи підписання якоїсь рамкової майбутньої мирної угоди.
Також бачили, що росіяни чимало використовують свого ресурсу, людського ресурсу, якщо можна так назвати, не шкодуючи своїх людей. Але якщо говорити про тактику, яка спостерігається останнім часом в росіян, чи змінилася вона, чи так само вони використовують малі штурмові групи з використанням мотоциклів чи чогось іншого, чи є щось нове, до чого вони вдаються, можливо, там використання в якийсь інший час доби, можливо, своїх штурмів?
Вони намагаються саме мотоциклетні штурми удосконалювати. Ну, по-перше, тривожні новини надходять із самої Р Ф, що вони збираються у китайців для потреб російської армії замовити як мінімум двісті тисяч байків для використання у штурмах. Крім того, на базі воєнних навчальних закладів Р Ф зараз розробляються відповідні навчальні програми щодо застосування мотоциклетної техніки під час штурмових дій, де будуть навчати офіцерський та сержантський склад необхідної тактики. Ну і вони намагаються ось саме в цьому напрямку удосконалюватися. Це, зокрема, запускати групи, щоб на одному з мотоциклів були обладнані засоби радіоелектронної боротьби, щоб забезпечити себе від ударів еф пі ві-дронів. Так само вони переформатовують групи, коли кожен мотоцикліст у цій групі має нести для себе певні функції, е, захищати там, наприклад, той боєць з ребом, той з якимось іншим обладнанням. Ну і глобально характер бойових дій зараз і характер бойових дій рік тому, він суттєво змінився. По-перше, росіяни майже не застосовують важку техніку. Не, наприклад, на Сумщині найважче, що вони переправили на нашу територію, це були баги і мотоцикли, а в тилових для себе районах, умовно тилових, це якийсь легкий автомобільний транспорт. Тому що що ми, що росіяни намагаємося за п'ятнадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення брати дронами під контроль логістику. І логістика наша, і логістика росіян зараз суттєво ускладнена. Саме тому ми з нашого боку все більше застосовуємо безпілотні наземні роботизовані комплекси для підвезення боєприпасів, евакуації поранених, а також для іншого логістичного забезпечення. Це, в свою чергу, тягне за собою потрібність зміни тих же фортифікаційних споруд, облаштування антидронових коридорів із сітками, зменшення відступів при побудові фортифікації, більше переходу до тактики партизанської війни, яку використовували бійці В'єтконгу проти американських військ у минулому столітті. Тобто такі десь на, наразі є реалії. Тому немає у них уже майже застосування техніки, вона знищується як мінімум за п'ятнадцять-десять кілометрів навіть до російської лінії оборони, але от м'ясо і штурми м'ясом, на жаль, будуть продовжуватися. Тому в нашому плані дуже важливо ефективно, швидко наростити кількість екіпажів еф пі ві дронів, зокрема зам, зам керівника Офісу президента Павло Поліса анонсував, що контракт вісімнадцять двадцять чотири буде розширюватися на операторів дронів. Це розвиток наземних роботизованих комплексів, які могли б обладнувати вночі додаткові фортифікації, це, зокрема, мінування і розтягування декількох рядів перед нашими позиціями колючого дроту, щоб ці байкери, навіть якщо доїдуть до наших окопів, як мінімум загальмувалися, намагаючись подолати ці ряди. Ну і так само розвиток наших безпілотних систем, їхнє удосконалення і пошук надійної протидії проти дронів на оптоволокні. Це, я більш ніж переконаний, китайська технологія, яку Пекін тестує на нашій російсько-українській війні. Тому десь такі приблизно виклики у нас. Ми розуміємо, що нам треба робити. Дійсно, ворог має просування на окремих ділянках через свою масовість, але шанс зупинити оце тарганяче просування росіян все-таки, як би там не було, у нас є. Я нагадаю, що ми мінуснули фактор Чорного моря. Я нагадаю, що російська авіація не ризикує залітати на підконтрольні нам території. Мінуснули майже всю їхню техніку, танки, Б М П і інша броня уже так масово не штурмує. І важливо підтримувати нашу армію, щоб врешті-решт наші хлопці і дівчата придумали і протидію проти цих новітніх ноу-хау ворога.
Буквально коротко про роботу наших добрих дронів на території Росії. Пропагандистські ЗМІ буквально палає, скаржиться на те, що Російська Федерація втратить понад двадцять мільярдів рублів через транспортний колапс, який стався внаслідок атаки наших добрих дронів. Як ці атаки впливають на настрій населення Росії і, найголовніше, військово-промисловий комплекс Російської Федерації? Чи знижується він, чи вже помітні результати?
Результати помітні, але на окремих ділянках, і вони не такі помітні на лінії бойового зіткнення. Але кожен наш удар, він несе одну мету – порушити ланцюжки виробництва військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тому ми інколи спускаємося на макрорівень, тому що е, протиповітряна оборона ворога, вона суттєво поріділа, тому що перед нашими ударами Deep Strike ми цільово виносили їхні буки, їхні системи С триста, С чотириста, і Росія просто фізично не здатна підкри-, прикрити усі свої стратегічні об'єкти навіть у європейській частині Росії. Але ці удари стануть відчутними у майбутньому, так само, як стали відчутними на практиці наші удари наших морських дронів, що флот майже росіянами тепер не використовується, а весь він тусується в районі Новоросійська, і є плани у керівництва його далі евакуйовувати на територію окупованої Абхазії, де добудовується відповідна портова, портова інфраструктура. Так само і ми б'ємо як по об'єктах нафтопереробної галузі, і вже неодноразово росіяни накладали ембарго на експорт світлих нафтопродуктів, того ж бензин, бензину і дизелю, щоб в першу чергу забезпечити потреби саме російської армії. Ну і будь-яка зупинка підприємства так само затягує виробництво інших типів зброї.